Я прийшла сюди зі своєю сестрою Танею. Ми з ній двойня, трохи схожі.
Двійнята. Ух ти, нічого собі. А може нам покликати вашу сестру зі стравою?
Тетянку? Да, давай. Тетянко! Зі стравою.
Добре.
Ви чого мене пугаєте? Коли зайшла Тетяна, мені, звісно, стало легше, що я там була вже не одна, і в мене є якась підтримка. То була моя мрія більш, ніж Таніна. Але я знаю, що Таня теж готує, як і я, і я її дуже просила, щоб вона теж прийшла зі, зі мною.
За компанію, так?
А вона десь років п'ять мене, мене просила, давай разом. Ну, я якось не була готова. І зараз думаю, ну ладно, заповню цю анкету. Олені легше зі мною, як і, і мені з нею. Ми все робимо разом.
Трохи схожі. Разом.
В нас був бізнес все разом. В нас був бізнес по одягу і магазини. Так нам легше, ми якось доповнюємо одну одну. І зараз Олена, майстер по французьким макаронам, вона їх дуже-дуже смачно робить.
Дякую.
А я її головна помічниця. Мию вінчики. Не тільки це.
Ага.
Менеджер по продажам.
Я пеку, Таня їх продає. Працюємо так, як одна команда.
Молодці. І, і ви хочете сказати, що ви не сваритесь, не
Це наша справа. Ніколи.
Ні!
Ні.
ділите,
М-м.
Ми best friends такі, що таких не буває.
немає...
Коли мені треба порада, я питаю Таню. І Таня питає мене, ну, взагалі у нас є чоловіки, ми їх теж питаємо, але <laughs> друг друга ми питаємо частіше.
У мене є сім'я, це мої друзі, в яких дві дівчинки, вони по п'ятнадцять років, двійнята. Їх батьки навіть розділили по різним квартирам жити, вони одна одну знищують.
У нас так було, коли нам теж.
В дитинстві було, але, але ми дуже швидко мирилися.
У нас так теж було в дитинстві. Ми дралися теж. Але
П'ять хвилин, і нам вже було скучно.
скучно.
Чим старше ми становились, тим ми дружніше, більш ближче одна одної.
У мене зараз двоїться в очах, що ваші однакове волосся, однаковий одяг. Чи часто ви вдягаєтесь однаково? Чи нав...
Останнім часом так. Але коли ми були маленькими, нам було соромно. Я хочу якось бути і іншою. А з часом нам дуже подобається. І коли ми, ми йдемо по вулиці, то люди так, знаєте, дивляться, вау, кажуть, <laughs> ви дуже схожі.
А в смаках маєте однакові погляди?
Да. Оцю сукню це я собі куп- купила, і потім кажу: "Таня, тобі теж така, ну, нужна". І Таня собі купила. А ці е, чоботи, то, то Таня купила, каже: "Лена, в мене є для нас чоботи,
Бутики то я. Смак в нас схожий.
Ага.
схожий смак", так.
А в їжі смаки ваші подібні?
О, ми, ми дуже лю- любимо їсти.
Поїсти. Дуже.
Да.
Тому ми ходимо на, на фітнес
Але ми стараємося е, їсти більш е, ко- корисну їжу.
корисно.
А в чоловіках смаки ваші подібні?
Напевно, напевно, так.
У нас Олена, навіть чоловіки обидва болгари. Тобто ми такі світленькі, вона світлі очі, вони навпаки темненькі, карі очі.